Друзі, всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку дві тисячі двадцять четвертого року, а саме про спальний мішок від торгової марки Carp Pro Big Size. Як ми можемо побачити, даний спальний мішок комплектується ось таким захисним чохлом, щоб у вас не потрапив туди якийсь бруд, сміття чи тому подібне. Його вага складає три кілограми сто грамів, а габаритні розміри сорок вісім на тридцять. Ну що ж, дістаємо даний спальний мішок та подивимось його поближче. Відразу хочу вам сказати, що цей спальний мішок розрахований на три сезони, тобто це середина весни, літо та початок осені, тобто не на дуже холодну пору року. Також цей спальний мішок йде тільки на великі ліжка типу Big Size, восьминіг, як наша ця Diamond. Відразу хочу показати вам, що тут ми маємо посередині спального мішку ось таку стяжку, за рахунок якої ви скріплюєте даний спальний мішок знизу ліжка, і це дає змогу вам рухатись під час сну, та е, спальний мішок буде міцно триматися на своєму місці і не спадати там, вправо чи вліво. Фіксується він за допомогою ось таких карманів на резинці, що встановлені внизу спального мішку. Все доволі просто. Ви натягуєте даний карман знизу та переходите до верхньої частини. Потрібно буквально трішки підняти одну і другу сторону, щоб комфортно його одягнути. І наш спальний мішок майже встановлений. Не забуваємо про середину скріпити ще. Як ви можете побачити, даний спальний мішок чудово сідає на такого типу ліжко, надійно фіксується і не буде сповзати, навіть якщо ви там під час сну активно рухаєтесь, чи вам потрібно швидко піднятися на клювання, побігти, він не злетить з вашого ліжка. Відразу хочу вам сказати, що е, верхній матеріал даного спального мішку виготовлений з повітропроникного е, та водостійкого матеріалу. Всередині ми маємо приємний на ощуп флісу та гладку нижню частину. Що ж стосовно флісової частини, вам буде доволі дуже комфортно знаходитися в ньому та він буде приємний для вашого тіла. Також в даному спальному мішку ми маємо уже дві застібки діаметром десять міліметрів.
що буде дуже комфортно під час встановлення вашого ліжка на праву чи ліву сторону. Ви спокійно зможете відкривати зручною вам стороною, там, правою чи лівою застібкою. Що ж стосовно комфорту, дана тканина дихає, вона випускає зайву вологу зсередини, але в той же час не пропускає воду ззовні всередину вашого спального мішку. Трішки такої інформації стосовно замків. Це більше торкається короп'ятників, які підриваються активно під час клювання. Замки виготовлені дуже надійно, і якщо ви підриваєтесь на клювання, він спокійно розстібнеться навіть з середини поштовхом рук. А самі замки виготовлені двосторонніми, таким чином, щоб вам було зручно розстібатися та застібатися як зсередини, так і ззовні. Підводячи підсумки з власного досвіду, хочу сказати вам, що даний спальний мішок чудово підійде при температурах приблизно від дванадцяти градусів. Вам буде в ньому доволі комфортно. Якщо ж говорити трішки про температуру поменше, тут вам вже прийдеться використовувати термобілизну або ж костюм. Тоді вам буде в ньому більш вже комфортніше та тепліше. Якщо ж це доволі вже тепла весна, зрозуміло, літо, осінь, це в нас буде початок осені, ви можете навіть і не використовувати термобілизну. Просто спокійно там в шортах лягати і вам буде комфортно. Тому, друзі, кого зацікавив даний спальний мішок, не забуваємо тиснути лайк, підписуватись на наш канал та ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па. І, до речі, не забуваємо про телеграм-канал Flagman Live, на нього теж обов'язково ми підписуємось.